Дорогі друзі, знайомі, шановні виборці, добрий вечір.
Доброго вечора усім. Я Кушніков Вадим Васильович, депутат Київської обласної ради, кандидат у депутати Верховної Ради від об'єднаної опозиції «Батьківщина» до недавнього часу. На виконання рішень партійних з'їздів партії «Удар» і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» хочу відрекомендувати єдиного узгодженого кандидата від опозиційних сил Поліщука Кирила Ананійовича.
Дякую.
І я хочу закликати всіх виборців, хто хотів віддати свої голоси на користь кандидата Кушнікова, підтримати Поліщука Кирила Ананійовича.
Я щиро дякую Вадиму Васильовичу за його рішення, особисте його рішення, я так вважаю. Крім того, дійсно хочу наголосити на тому, що чотирнадцятого жовтня партія «Удар», п'ятнадцятого жовтня на з'їзді об'єднаної опозиції прийнято рішення, що я єдиний узгоджений від опозиції кандидат по нашому дев'яносто восьмому округу. Я вважаю, що наші виборці зроблять правильний вибір, бо партія «Удар», об'єднана опозиція, йдуть до влади виключно відсторонити від влади партію регіонів і їх сателітів. І ви бачите, яку підтримку ми маємо разом. Ще минулих тижнів, минулий термін ми разом проводили зустрічі з Вадимом Васильовичем. Це було на базарах, було на зустрічі в Воронькові. І ще тоді ми з ним порозумілися, що від опозиції на нашому округі залишиться тільки один. Я дякую йому за щирі його слова, за його побажання і за його відверту поведінку. Дякую.
І коли задавалися питання, чи з ним зніметься кожен з нас на користь свого суперника на той час, ми відповідали однаково.
Іншого.
Якщо буде рішення партії, з'їзду, ми виконаємо це рішення. Шановні виборці, хочу привернути іще вашу увагу до дуже обурливого факту. В газеті, яку видає кандидат Міщенко Сергій Григорович, який себе проголосив єдиним опозиційним, розміщена інформація про те, що Кушніков Вадим Васильович віддав свої голоси на користь Міщенка Сергія Григоровича, як тут написано. Я хочу заявити з усією відповідальністю, це відверта нагла брехня. Ніколи Кушніков Вадим Васильович не підтримував кандидата Міщенка Сергія Григоровича. І все, що я роблю, я роблю як солдат партії, як сумлінний партійний боєць. І те, що було зроблено, ми озвучили до цього.
Шановні виборці, я вас дуже прошу, запам'ятайте, будь ласка, оцю газету. Тут немає жодного слова правди. Тут є тільки брехня і бруд. І дійсно, ми всі знаємо, що цього кандидата зняла сама Юлія Володимирівна ще три місяці тому і виключила з партійних лав «Батьківщини». Він іде самовисуванцем. Ніякого відношення до Юлії Володимирівни, до передачі начебто їй мандата, якщо вона вийде е, з тюрми, нічого цього не відбудеться. Все в словах є брехня. Запам'ятайте це добре. Дуже прикро, що ця людина на сьогоднішній день є народним депутатом України. Таким депутатам не місце в нашому парламенті. Я, Поліщук Кирило Ананьович, хочу звернутися до всіх, хто мене бачить і всіх, хто мене чує. Вам, шановні виборці, двадцять восьмого жовтня робити доленосний вибір. Чи далі наша країна буде розвиватися демократичним шляхом, чи регіонально-клановим. Партія «Удар», об'єднана опозиція, відсторонить, коли прийде в парламент, від влади партію регіонів і її сателітів. Робіть свій вибір на користь опозиції. Дякую за увагу. Ну що, я дякую, це було щиро, мені дуже приємно. Це справді чоловічий поступок, і я хочу сказати, що це поступок великого політика, що я вам щиро бажаю, чесно кажу.
Від щирого серця
Дякую.
будемо працювати. Бажаю перемоги в свою чергу. Ми будемо допомагати всім, чим можемо. Ми робимо одну справу.
Дякую. Дякую.